Добрий день. Виїхали сіяти. Загружаємо сівалочку. Отаке зерничко. СЗшечкою. До СЗшки причепили коточки такі. Якраз перекривав 5,40. Отак ката. Так що працюємо. Погрузчик ще треба до газона, бо відрами довго. Та й важко. Сівалочка СЗшечка 5,4 з маркерами. Мосейчик тягає її. Сьогодні в нас 10 вересня, якраз у сроки сієм. Земелька ще трошки сиренька, не дуже так, щоб. Ну, сиренька ще. Можливо, зразу зійде. Так що проба сіяти. Задіскував я. Амброзія була тут містами дуже. І тепер сію. Висів стоїть 200 кілограм. Зараз покажу, як відкриті катушки. Отак майже на всю. Катушки відкриті. Зараз покажу і тут. Ось. Майже на всю відкриті. На другій передачі тут на коробці. Хоч на середній, що це за передача, не знаю. Три таких коробки стоїть. І вперед. Влазить півтони. Оце якраз півтони на 2,5 гектари. Їжджу зі швидкістю 10 кілометрів. Третьою передачею, як і дискував такою. Тільки обороти 1500.
Отак сівалочка. Веду, відбиваю межу. Бо колесо, щоб не потолочити тут кукурудзу. Зараз краї об'їду, тоді вже покажу, як зерно лягає в землю. Ховається, не ховається. Тут непогано вести можна без маркера. По дисках якраз по бороні. Така канавка. Та кукурудза ще зелена, дощ пройшов агрофірми. Не дуже айсовська. Та в цьому році кукурудза взагалі не дуже. Та й в прошлому так і саме. Воно погоди вже нема для кукурудзи, не вистачає їй вологи. Зазвичай я не прикочую. Ну а це ж в цьому році якраз сирувате таке, не дуже й сире і не дуже і сухе. То, можливо, котками трохи підтягну вологу, щоб посходило. Бо може спровокувати і не зійти. Пшениця хоча і не боїться такого, щоб посходи пізніше. Ну, але ж все рівно вже не та схожість буде, як зараз. Досіяли пшеничку. Отак. Заховало. В принципі, нормально посіялось. Пішло 4 заправки по 600 кілограм. Це виходить 6,4, 2400 на 11 гектар, грубо, з краями. Так що 200 з маленьким хвостиком. Та там то, в принципі, щось трошки в сівалці залишилося. По 200 кілограм висіяли.
Так що по соняшничку вже пшеницю посіяли. 10 число. До побачення, значить.